Вау, що там роблять дівчатка? Грають у щось? Фібі, давай дізнаємось. Швидше вилазь з кімнати. А то всі веселощі пропустимо.
Let's go!
Дівчатка, а можна пограти з вами в приставку? Пробачте, але у нас всього два джойстики. Не візьмете нас грати? І це ще подруги називаються. Ну й добре, ми посидимо з Мією на самоті. І що нам робити? О, точно, у мене ідея. Мія, я замовила для нас круту гру. Зараз кур'єр прийде. А ось і він. Можете поставити все сюди. Дякую. А тепер треба дістати. Подивимось. Це ж танцювальні килимки. Гратимеш зі мною? Так, я обожнюю танці. Давай же скоріше запалимо, але тільки додамо потужних колонок, щоб музика була ще голосніше. Погнали танцювати. Джейн, ти тільки глянь, у них теж крута приставка. Дівчата, а можна з вами пограти? Ми можемо дати вам потанцювати, а ви нам свою іграшку. Чудово! Тоді міняємось. Клас, Фібі, погнали грати.